0, 1.
Вітання, друзі! Це відео присвячене розбору основних базових понять, які потрібно розуміти для того, аби в подальшому розбиратись в основних процесах із розділу фізики-механіка, зокрема із його першого розділу, котрий називається кінематика. І якраз ми почнемо із того, що розберемо, з яких підрозділів складається великий розділ фізики-механіка. А складається він із трьох розділів – кінематика, динаміка і статика. Розділ, у свою чергу, відповідає на певні запитання. Наприклад, кінематика відповідає на запитання, як тіло рухається. Тобто ми говоримо, з якою швидкістю, з яким прискоренням, описуємо цей рух. Динаміка відповідає на запитання, чому рухається. Тобто тут ми розбираємо сили, які є причиною виникнення цього руху. А статика відповідає на запитання, коли тіло не рухається. Тобто тут мова йтиме про умови рівноваги, важіль, блоки і тому подібне. Тобто в кожного цього підрозділу є важлива місія в загальному описати поведінку тіл, їх взаємодію. І почнемо ми розбирати ці всі поняття із першого підрозділу, із кінематики. І для початку запишемо, що таке кінематика. Отже, кінематика – це розділ механіки, який вивчає рух тіл без причини їх виникнення. Наголошую, що під час вивчення цього розділу будемо розбирати, із якою швидкістю рухається тіло, з яким прискоренням, чому дорівнює його переміщення, шлях і тому подібне. Про причини такого руху будемо дізнаватися вже в наступному розділі, який називається динаміка. Отже, частина перша. Основні поняття кінематики. І перш ніж перейдемо до розбору самих понять кінематики, потрібно визначити, що ж таке є механічний рух, тому що я вже неодноразово згадувала слово «рух» у своїй розповіді. Рух сам по собі – це зміна. У повсякденному житті ми використовуємо це слово для того, щоб описати будь-яку зміну. Це може бути і щось більш абстрактне, і буквальне. А у фізиці механічний рух – це зміна положення одного тіла відносно іншого тіла. Але не просто зміна положення одного тіла відносно іншого тіла, а як відбувається ця зміна? З плином часу. Тобто для того, щоб переміститися з точки А в точку Б, має пройти якийсь час. Це є важливо. У даному визначенні надзвичайно необхідно визначити, виділити два слова. Точніше, перше це буде слово «відносно». Рух відносний.
Пізніше ми розберемо, що це означає. І друге словосполучення – це з плином часу. Як я вже сказала, для того, щоб переміститися з точки А в точку Б, має пройти якийсь час. Для того, щоб виконати роботу, прочитати книжку, має пройти час. Зараз ми розібралися трішки з поняттям, що таке механічний рух, і перейдемо до основних визначень, які нам важливі в кінематиці. Отже, наступна частинка – основні поняття кінематики. І перше поняття, з якого ми почнемо, це матеріальна точка. Для того, щоб його зрозуміти, розберемо два приклади. Отже, ситуація номер 1. Я рухаюсь з пункту А в пункт Б. Нехай пункт А буде Київ, а пункт Б буде Одеса. І ситуація номер 2. Малюю ялинку. Отже, ситуація номер 2. Я стою біля ялинки. Кроком пропоную розібрати, що ж відрізняє ці дві ситуації. Звичайно ж, відрізняє ці дві ситуації розмір людини в умовах кожної із даних задач. Наприклад, в умовах задачі, де людина рухається з точки А в точку Б, розмір людини дуже і дуже маленький. Якщо ж я розглядаю розмір людини в задачі номер 2, де вона стоїть біля ялинки, неважливо, це може бути стіл, будь-що, просто в кімнаті. Тут розмір людини майже як предмет. Таким чином, в ситуації номер 1 людина є матеріальною точкою, а в ситуації номер 2 людина не є матеріальною точкою. Тобто, один і той самий об'єкт може бути матеріальною точкою і може не бути матеріальною точкою в залежності від задачі, в умовах якої ми розглядаємо розміри цього об'єкта. Підсумовуючи, запишемо визначення матеріальної точки. Отже, матеріальна точка – це фізична модель тіла, розмірами якої в умовах даної задачі можна знехтувати. Ключове в умовах даної задачі. Ще раз наголошую, один і той самий об'єкт може бути матеріальною точкою в одній ситуації, а в іншій ситуації матеріальною точкою цей об'єкт вже не буде. Супер, з першим поняттям розібралися, переходимо до другого поняття. Друге поняття – тіло відліку, надзвичайно важливе поняття для кінематики. Всі поняття надзвичайно важливі, але саме тіло відліку дає нам дуже багато інформації про рух. Отже, тіло відліку – це тіло, відносно якого визначається положення іншого тіла. Ось тут виникає надзвичайно важливий момент у фізиці. Наприклад, я, записуючи дане відео, сиджу на стільці і по факту не рухаюся. Але насправді, якщо розглядати мій рух відносно якоїсь планети, тоді я буду рухатись, тому що я знаходжусь на планеті Земля, а планета Земля рухається.
Крім того, ще один приклад. Якщо ми подивимося на малюнок праворуч, побачимо автобус, в автобусі знаходиться людина, людина не рухається всередині автобуса, просто стоїть і спостерігає за краєвидами. На узбіччі росте ялинка. І тут виникає два варіанти. Якщо я розглядатиму рух людини відносно автобуса, то я вважаю, що людина не рухається. Тобто, якщо я за тіло відліку оберу автобус, людина нерухома. Якщо ж за тіло відліку обрати ялинку, яка росте на узбіччі, тоді людина рухається, тому що вона знаходиться в автобусі, який має швидкість. Отже, в залежності від того, відносно якого тіла ми розглядаємо наш рух, ми можемо рухатись з однією швидкістю, з іншою швидкістю або взагалі не рухатись. Тіло відліку. Пов'язана з ним система координат і прилад для вимірювання часу разом задають систему відліку. Це теж дуже важливе поняття взагалі для розуміння всієї фізики, що таке система відліку. Отже, ще раз, тіло відліку, пов'язана з ним система координат і прилад для вимірювання часу визначають систему відліку. Більше про систему відліку буде у наступних розділах, у наступних частинах, а поки що ми знайомимося із самим поняттям, тобто що воно означає.
Переходимо до третього важливого поняття – траєкторія. Траєкторія – це уявна лінія, вздовж якої рухається тіло. Це може бути пряма лінія, і це може бути крива лінія. Якщо це рух по колу, це також крива лінія, і цей рух ми зараз назвемо. От, до прикладу, якщо я хочу розглянути це в умовах якоїсь задачі, рухається автомобіль по прямій, тоді такий рух я назву прямолінійний. Якщо ж цей автомобіль буде рухатись по кривій лінії, то цей рух я назву криволінійний рух.
Отже, щойно ми вияснили, що в залежності від траєкторії рух може бути як прямолінійний, так і криволінійний. Отже, з траєкторією розібралися, рухаємося до наступного поняття шлях. Але тут будемо розбирати відразу паралельно два поняття – шлях і переміщення. Чому? Тому що краще їх розглядати порівнюючи. Отже, почнемо із першого шляху. Визначенням шлях – це фізична величина, яка дорівнює довжині траєкторії, яку пройшло тіло. Наприклад, якщо я пройшла за день 7000 кроків, значить мій шлях 7000 кроків фактично. Шлях позначається L і основні одиниці вимірювання – метри. Звичайно, є ще похідні одиниці вимірювання, які ми використовуємо в повсякденному житті – сантиметри, міліметри, дециметри тощо. Переходимо до переміщення. Переміщення – це напрямлений відрізок, який сполучає початкове та кінцеве положення. Тобто фактично визначає, на скільки метрів ми перемістилися.
Переміщення позначається S із стрілочкою вгорі. Ось ця стрілочка вгорі, нагадаю, означає, що величина векторна. Це характеристика усіх векторних величин в плані, що всі векторні величини позначаються з такою стрілочкою. Це на випадок, якщо ви забули. А шлях – це скалярна величина. Загалом величини у фізиці поділяються на скалярні та векторні величини. Скалярні величини – це величини, для яких важливим є лише значення, наприклад, маса, час. Векторні величини – це величини, для яких важливим є і значення, і напрямок. Наприклад, прискорення, сила. Допустимо, чому для сили важливо? Сила пружності, розглянемо такий варіант. Ми можемо стиснути пружину із силою 20 ньютонів, а можемо її розтягнути із силою 20 ньютонів. І від цього залежить положення пружини, тобто її стан фінальний. Ми не можемо лише вказати 20 ньютонів, тому що 20 ньютонів це буде означати аж нічого, лише значення. А нам цікаво, що сталося з пружиною, ми її стиснули чи ми її розтягнули. Для кращого розуміння різниці між шляхом та переміщенням розберемо ось такий приклад. Нехай наше тіло перемістилося з точки А в точку Б. Тоді шлях – це довжина траєкторії, тобто буквально скільки метрів, кілометрів пройшло тіло. А переміщення – це виключно відрізок, який сполучає початкове та кінцеве положення, тобто скільки метрів з точки А в точку Б. Ось це переміщення. Ще один приклад. Сиділа людина на лаві біля клумби круглої і захотіла обійти клумбу, обійшла її і сіла на ту ж саму лавку знову. Тоді, по факту, вона нікуди не перемістилася, її переміщення дорівнюватиме нулю, тому що де була, туди і прийшла. Переміщення дорівнює 0. А ось шлях, який пройшла людина, дорівнює довжині кола, а довжина кола 2πr, тобто кількість метрів залежить від радіусу цієї клумби. Глянемо ще один такий приклад, намалюємо дім. До прикладу, я вийшла з дому, блукала, блукала, цілий день ходила і в результаті знову ж повернулася додому. Отже, скільки кроків я зробила, це мій шлях. Тобто мій телефон покаже мені кількість кроків. Це шлях L. А переміщення 0, тому що в результаті я вдома, в умовах даної задачі.
Ось така
Різниця між шляхом та переміщенням. Беремо короткі підсумки нашої розмови. Отже, сьогодні ми розібрали основні поняття кінематики, основні поняття, котрі потрібно знати для того, аби розуміти все, що буде відбуватися в подальшому. Це перше поняття матеріальної точки, тіло розмірами якого можна знехтувати в порівнянні з відстанню. Ще раз приклад. Якщо я рухаюся з Одеси в Київ, то я матеріальна точка. Якщо я стою біля стола, я не є матеріальною точкою.
Наступне поняття – тіло відліку. Це тіло, відносно якого визначається положення іншого тіла. Пасажир, котрий рухається в автобусі, буде нерухомим відносно автобуса, тому що він стоїть на місці. Але цей пасажир буде рухомим відносно дерева, яке росте на узбіччі. Тобто і пасажир автобус, і автобус рухається відносно ялинки. Наступне поняття траєкторії – це лінія, вздовж якої рухається тіло. Раніше ми говорили, що це уявна лінія. Так, це уявна лінія, тому що не обов'язково тіло залишає слід цієї траєкторії. Наприклад, якщо я рухалася з Києва в Одесу, то моя траєкторія, скоріш за все, дорога. Тобто, як іде дорога, такою є й моя траєкторія. Четверте важливе поняття – шлях. Шлях – це частина траєкторії, яку пройшло тіло. Ми розбирали цей приклад із клумбою. Шлях в даному випадку, якщо людина обійшла клумбу повністю, дорівнює 2πr. Наприклад, якщо радіус цієї клумби 5 метрів, тоді шлях приблизно становить 31,4 метри. Тобто ми пройшли такий шлях. А переміщення, нагадаю, в даному прикладі дорівнювало нулю, тому що ми повернулися в своє початкове положення. Якщо ж ми, наприклад, опинимося в точці протилежній, знизу до лавки, симетричній відносно центру цього круга, тоді шлях буде дорівнювати просто πr, а переміщення буде дорівнювати діаметру, тому що ми перемістилися на протилежну сторону, тобто початкове і кінцеве положення – це є відрізок, який з'єднує початкове і кінцеве положення, це є діаметр. В даному прикладі він дорівнює 10 метрів. Сподіваюся, це відео було корисним. Дякую за увагу. Якщо є запитання, обов'язково відповім. І до зустрічі у наступному відео.
Let's get started.